Вітаю вас на каналі Натка в'яже, і це мій дванадцятий останній різдвовлог. В цьому відео, як завжди, ми розпакуємо останній пакуночок з мого пряжного адвент-календарю, підведемо підсумки по останній категорії, і я розповім вам, який майстер-клас буде чекати на вас завтра. Тож, давайте починати. І давайте розпочнемо з пакуночка, бо мені вже дуже кортить розпакувати останній пакунок і дізнатися, яким буде мій майбутній виріб. Тож, номер дванадцять. Він невеличкий, а значить там щось цікавеньке. Так, що ж там в нас ховається? Ой, яка краса! Слухайте, а як це воно? Погляньте, це в мене ось така ниточка, це мохер, і на ньому там намистинки. Як вони там кріпляться? Зараз я хочу це побачити. Ой, так цікаво. Так, тут е, кілька ниточок мохеру і окремо ниточка, на якій є ось такі намистинки. Я так розумію, що вони в рандомному порядку тут знаходяться, і вони різні. Тут є і бордові, і бускові, і біленькі, і прозорі. Ух ти, яка вона цікава. Слухайте, я такого ще не бачила. Ну, я бачила пряжу з намистинками, але ніколи не тримала її в руках і не бачила її. Це прям супер цікаво. І дуже красивий колір. Так, бачите, я думаю, вам видно ось ці намистиночки. Мені дуже цікаво, як воно буде виглядати в полотні. Ну, це прям шикарне завершення адвенту, я вважаю. Прям така, знаєте, родзиночка <laughs> зверху. Ні, вишенька на торті. Ось що це, це така вишенька. А, дуже рада, що саме цей моточок виявився у дванадцятому пакуночку. Таке приємне завершення. А взагалі це був дуже цікавий досвід. Так? Я вперше розпаковувала такий пряжний адвент-календар. А, і це було дуже цікаво. Дійсно, я чекала, коли був наступний пакуночок. Мені було цікаво дізнатися, що там. Я була в очікуванні. Таке приємне святкове очікування маленького подаруночку кожного дня. Це класний досвід, якщо у вас буде така можливість, а, можливо, наступного року, так, замовити календар або отримати його в подарунок, я впевнена, вам також дуже-дуже сподобається. Таню, я дуже дякую тобі за цей досвід, це було дійсно класно. І я рада, що він не закінчується, бо мене ще чекає вив'язування всіх цих моточків і створення свого такого особливого індивідуального шедевру. Тож на цьому ми ще не завершуємо з цими моточками і продовжимо з ними вже у новому році. Бо я все ж таки вирішила приберегти цей процес і розпочати його саме першого січня. Я думаю, це буде дуже символічно, так, відкрити цей пряжний адвент до нового року і почати в'язати його вже у новому році. Так, і окрім моточків з пряжею, в адвенті був ще ось такий бонусний пакуночок. Так, тут написано «Добрятинки». І давайте подивимося, що тут ще Таня для мене підготувала. Тут невеличкі бонуси, я вже так трошки підглядала, тепер хочу показати і вам. Отже, перший – це ось такий цікавий чай з жасміном. Не пробувала такого, буде цікаво його спробувати. Далі, звісно, солоденька штучка. Так, далі ось такий бальзамчик. Це від Skyworking Knitwear, якщо я не помиляюся, і це бальзам для рук. М-м, і він дуже смачно пахне, бо тут в складі масло ши, бджолиний, бджолиний віск, джожоба, ланолін, олія камелії, какао-масло і рицинова олія. Тобто абсолютно натуральний склад. Ну, він такий дуже прикольний. Це якраз зручно кинути десь свою корзинку з рукоділлям, так, і коли в'яжеш, іноді руки пересихають. Я думаю, що ось такою штукою буду зручно користуватися. Ось такий він гарненький. Так, що тут ще в мене є? Так, це засіб для прання Евкалан. Відома марка. Цікаво буде спробувати. Це з запахом грейпфруту. М. Так не пахне, але я думаю, що має пахнути дуже гарно. Такий маленький пакуночок. Це, мабуть, якраз на одне прання, так? Ну, потім почитаю. Цікаво буде спробувати їм випрати. І ще тут в мене ось такий красивий маркерочок. Це такий котик. <laughs> Так, хоча в мене котиків і немає, але я знаю, що у багатьох в'язальниць є котики, тому маркер з котиком – це прям в тему. Такий гарненький. Все. Все. Тут ще багато красивих конфеті, таких різдвяних, таких класних. Не знаю, як їх Таня робила. Тут і сніговички, і олені. Ну, такі вони прикольні, фігурні, класні. Треба буде їх зберегти і десь використати. Тож, ось такий був мій адвент. Ще раз, Таню, дякую тобі за цей досвід. Це було неймовірно і казково. Я дуже-дуже задоволена.
Так, я вже не буду відкривати коробочку, бо там залишилася остання категорія, і я знаю, про що ми поговоримо з вами. Останньою категорією символічно залишилося моє найбільше в'язальне досягнення. І знаєте, в цій категорії я хочу згадати не про вироби, не про якийсь светр, джемпер чи сукню. Ні, тут я хочу поговорити про мої майстер-класи. Саме в цьому році я вперше наважилася випустити опис на свій виріб. А ще більше я хочу побалакати про те, що я наважилася створити смарт-опис. Це, я вважаю, це дійсно моє найбільше в'язальне досягнення. Ідея смарт-опису зародилася в мене ще весною, коли дівчата в'язали в тестувальній групі інтригу, і не у всіх виходило втрапити в щільність, і декого це засмучувало, і я знаю, як це засмучує, коли ти обереш пряжу, а вона не підходить під опис, і ти не можеш втрапити в щільність. І тоді в мене з'явилася ідея, а чи можна створити опис, щоб не треба було нічого рахувати, і при цьому можна було зв'язати з будь-якої пряжі. І я почала цю ідею виношувати, думати про неї. І, в принципі, я швидко зрозуміла, як це зробити технічно, але мені було дуже страшно це робити, тому що я дуже хвилювалася, що ніхто того не зрозуміє, що воно нікому не потрібно, що це буде якась дивна ідея, і взагалі ніхто і в'язати таке не захоче. Тому перший опис я наважилася написати смарт-описами лише в кінці літа, і це був топ «Призма». І коли я набрала тестувальну групу і вперше розіслала дівчатам цей експериментальний опис, не передати словами, як я хвилювалася, тому що я вже малювала собі картини, що всі дівчата мені напишуть, це якась дурня, це щось нічого не зрозуміло, я це не хочу в'язати, все, я пішла, бувай. І яке ж було моє полегшення <laughs> для мене, коли дівчата сказали, о, клас, все зрозуміло, мені дуже подобається, що можна взяти будь-яку пряжу, будь-які спиці, не треба в'язати сто п'ятдесят зразочків. Коли у всіх в результаті вийшли класні вироби, такі, які вони мають бути, я не можу передати вам свого задоволення. Взагалі, ось це відчуття, коли ти написав опис, а потім по ньому зв'язали виріб, і ти бачиш реалізацію своєї задумки, і ре- реалізація ця зроблена іншою людиною, це фантастичне відчуття. Тому саме смарт-опис є моїм найбільшим в'язальним досягненням. І я продовжу створювати саме такі описи, тому що я щиро вірю, що це майбутнє в'язання, тому що це легше, це зрозуміліше. І, і це так логічно, ну не знаю, для мене зараз це просто, це неймовірно логічно, що описи мають бути такими, ну не треба ось до тієї щільності. Хтось зв'язав так, і всі мають в'язати так само. Ну це якось неправильно, і мені дуже хочеться це змінити.
А я розумію, що на це потрібен час, тому що все нове, воно не може ось так прийти і увірватися в життя. Так, але я вірю, що в мене все вийде, і смарт-описи наберуть свою популярність серед в'язальниць, і я вірю, що в як колись <laughs> всі зрозуміють, як це класно і зручно, і описи стануть саме такими. Ну, це така моя, це я вже починаю мрії загадувати на Новий рік. Тож, ось таке моє в'язальне досягнення. Цей рік дійсно був наповнений багатьма новими подіями в моєму житті. Я вже сказала, це взагалі і цей перший опис, і смарт-опис, і тестування. Це було дуже захопливо, і я дуже рада, що цей в'язальний рік був саме таким. Я б дуже хотіла почути про ваше найбільше в'язальне досягнення. Мені дійсно цікаво читати ваші коментарі. Діліться, будь ласка. І на цьому підсумки мого в'язального року закінчені. Так, я підвела підсумки по дванадцяти категоріям. Якщо ви пропустили якісь з відео, всі їх можна подивитися на моєму каналі. В кожному різдвовлозі я підводила підсумки по якійсь одній категорії, і я вважаю, що мій в'язальний рік вийшов дуже-дуже вдалим. Сподіваюсь, ваш також. Діліться своїми враженнями в коментарях. Так, ви, мабуть, помітили, що тут вже немає моїх різдвяних друзів, <laughs> тому що вчора ми прикрасили ялинку, і моя різдвяна казка відправилася прикрашати нашу ялинку. І в мене залишився один єдиний майстер-клас, який я ще вам не показала, це майстер-клас на сніговичка. Тож завтра на каналі ви побачите останній сьомий майстер-клас серії «Різдвяна казка». І це буде мій такий різдвяний подарунок для вас, бо Різдво вже завтра. І я хочу привітати вас з цим світлим святом. Хочу побажати всім нам миру, спокою, гармонії. Дуже хочеться, щоб кожен з нас зміг провести цей час зі своїми рідними, з близькими. Розумію, що, на жаль, не у всіх українців зараз є така можливість. Якщо вона у вас є, насолоджуйтесь тим, насолоджуйтесь цим часом. А якщо раптом у вас зараз немає такої можливості, то я вірю, що дуже-дуже скоро вона у вас з'явиться. Що скоро всі зможуть повернутися додому, що родини будуть разом, і на нашій Україні буде мир, спокій і злагода. Віримо в найкраще, бо саме нашою вірою і твориться майбутнє. Вітаю вас з Різдвом, бажаю вам всього найкращого. Сподіваюсь, до Нового року ми ще побачимося, бо, чесно кажучи, з різдвовлогами і з майстер-класами я вже трошки засумувала за своїм стандартним відео з, просто з моїм в'язанням, а насправді весь цей час я щось в'язала, тож я сподіваюся, що ще на цьому тижні я зніму відео і тоді вже вас поздоровлю з Новим роком. Тож поки що вітаю лише з прийдешнім Різдвом. Обіймаю вас, дуже вдячна, що ви провели цей грудень зі мною. Сподіваюсь, вам сподобались мої різдво-влоги. Це був мій такий перший досвід зйомок такого формату відео. Я зробила свої висновки. Чи будуть вони наступного року? Не знаю, подивимося, це ще буде через рік. Тож дуже дякую, що ви приходили до мене, до мене в гості, що ви роздивлялися разом зі мною мій адвент-календар, що ви підводили підсумки разом зі мною. Я дуже-дуже вам всім вдячна. Обіймаю вас, бажаю вам всього най-най-найкращого. Проведіть чудове Різдво і побачимося з вами дуже-дуже скоро. До зустрічі. Па-па!